Історія бере свій початок у 401 році до нашої ери в Перській імперії. Там легендарний спартанський полководець Клеарх разом зі своїми вірними стратегами припустився фатальної помилки. Довірившись фальшивим обіцянкам миру, вони увійшли до намету перського сатрапа Тіссаферна. Замість переговорів на них чекала смертельна пастка, де під час бенкету вони були жорстоко вбиті, позбавивши тим самим величезну найману армію свого керівництва. Без командирів, опинившись в самому серці ворожої країни, 10 тисяч грецьких найманців почали відчайдушну і болісну подорож додому через непривітні землі Анатолії. Відомий історик Ксенофонт, який був серед них, згодом описав, як втомлені від нескінченних походів воїни натрапили на те, що абсолютно не піддавалося розумінню звичайної людини. Вони виявили міста, які не підносилися вгору до сонця, а йшли вниз, у холодну і страшну темряву землі. Греки бачили лише темні входи, але навіть ці загартовані в боях воїни не могли собі уявити, що ховається в цій непроглядній прірві. У наш час з'явилися секретні записи ЦРУ, які натякають, що спецслужби шукали в цих безмежних порожнечах не тільки історичні артефакти, а й забуті технології стародавніх цивілізацій, здатні впливати на людську свідомість. Проте головне питання залишається без відповіді: як люди того часу могли побудувати подібні споруди, маючи в розпорядженні лише примітивні мідні знаряддя? Винести мільйони тонн скельної породи на поверхню без залишення слідів – завдання, яке навіть для сучасної важкої техніки здається нездійсненним. Що ж насправді було виявлено греками тисячоліття тому і від кого в такому страху ховалися загадкові творці цих лабіринтів? Відправимося в 1963 рік до турецької Каппадокії, де відбудеться подія, яка назавжди змінить археологію. Уявіть звичайний день життя простого мешканця, який вирішує провести капітальний ремонт свого старого будинку, що височіє на схилі пагорба. Це було буденне і, здавалося б, нудне заняття, поки раптом не почалися дивні і незрозумілі події. Його кури, які вільно прогулювалися по підвалу, почали безслідно зникати. Кожна пташка немов розчинялася в повітрі. Господар, бажаючи розібратися в тому, що відбувається, ретельно оглянув приміщення і виявив невелику темну тріщину в стіні. Кури протискувалися в цю тріщину і більше ніколи не поверталися. Взявши в руки важку кувалду, чоловік вирішив розширити таємничий отвір, щоб витягнути своїх полонянок, і з усією силою вдарив по старому кам'яному склепінню.
Камені з гуркотом впали на підлогу, але замість очікуваної скельної породи перед ним зяяла непроглядна темрява, що зникала в невідомості. З цієї чорної безодні на нього обрушився потужний потік крижаного, смердючого повітря, яке, судячи з усього, не відчувало сонячних променів вже тисячі років. Це був незвичайний старий винний погріб і не печера, сформована природним шляхом водою, тому що за стіною його будинку починався прохід в зовсім інший страхітливий світ. Деринкую найглибше, найскладніше і найзагадковіше підземне місто на нашій планеті було знову відкрите людством. Археологи, які прибули на місце, спустившись у утворений пролом, спочатку відчули скептицизм, який незабаром змінився шоком, що переходив у забобонний страх. Замість очікуваного невеликого притулку або пари кімнат для зберігання, вони виявили тунелі, що йдуть все глибше і глибше вглиб землі. Рівні змінювалися один за одним – третій, п'ятий, десятий. І дослідники втратили рахунок, занурившись в плутанину і втративши відчуття реальності. В результаті досліджень було виявлено 18 поверхів, що йдуть вглиб скельної породи на глибину 85 метрів. Щоб відчути всю грандіозність цього масштабу, уявіть собі сучасний 25-поверховий хмарочос, який був би перевернутий дахом вниз і вдавлювався з величезною силою в тверду скелю. Весь цей величезний простір був висічений вручну в твердій вулканічній скелі без застосування будь-яких лазерних або бурових машин. Однак найдивовижніше не в глибині цих нескінченних коридорів, а в тому, що саме вчені там виявили. Це не був тимчасовий бункер для порятунку від нападу, а повноцінний самодостатній мегаполіс з розвиненою інфраструктурою. Всередині були виявлені житлові квартали, розраховані на постійне проживання 20 тисяч чоловік. Уявіть собі цю неймовірну цифру – 20 тисяч людей, які жили без єдиного сонячного променя, схованих під гігантською вагою мільйонів тонн холодного каменю. Археологи, блукаючи по порожніх залах, що відгукувалися луною, довгий час не могли повірити в побачене і прийняти його за реальність. На нижніх ярусах розташовувалися масивні стайні, стіни яких були ідеально відтесані, а в кам'яній підлозі висічені акуратні годівниці для коней. Стародавні майстри прекрасно усвідомлювали, що запах гною буде поширюватися вгору, і тому мудро розмістили худобу ближче до виходу назовні.
У міру того, як вчені спускалися вниз, вони виявляли просторі кухні зі стелями, почорнілими від вікової кіптяви, на яких досі стояли загальні тандири, що використовувалися для випічки хліба для тисяч людей в минулому. Чим нижче занурювалися дослідники в безодню, тим більш заплутаною і таємничою ставала її структура. На глибині декількох десятків метрів виявили цілі промислові виноробні з пресами для давилки винограду, великі склади з провізією, зброярські майстерні і навіть повноцінну школу. Можна уявити собі, як діти тут народжувалися, росли і вчилися, можливо, ніколи не бачивши над собою справжнього блакитного неба. Навіть гігантська хрестоподібна церква, висічена в єдиному моноліті скелі, була виявлена там, що свідчило про високий духовний розвиток її мешканців. Деринкуй, однак, виявився лише вершиною величезного айсберга, прихованого під землею каппадокійських пагорбів. Згодом з'ясувалося, що під поверхнею Каппадокії простягається ціла мережа таких підземних міст-мурашників, що утворюють невидиму карту під землею. Поблизу були виявлені місто Каймакли, потім Осконак, а зовсім недавно, в 2020 році, в районі Мід'ят, археологи знайшли ще один гігантський комплекс, який, за попередніми даними, може перевершувати за розмірами навіть Дерінкуй. Найнеймовірнішим відкриттям стало те, що ці міста не стояли окремо, а були пов'язані багатокілометровими тунелями. Це була єдина підземна система, ціла таємна держава, про яку на поверхні землі ніхто не підозрював. В ході досліджень вчені спробували визначити обсяг видобутого ґрунту і отримали вражаючі результати. Для зведення одного лише міста Дерінкую стародавнім будівельникам знадобилося видовбати і винести на поверхню приблизно 5 мільйонів тонн каменю. 5 мільйонів тонн твердої породи. У порівнянні з цим знаменита Велика піраміда Гізи важить приблизно 6,5 мільйонів тонн, але її зводили на відкритому просторі, поступово складаючи блоки. Тут же доводилося видаляти породу з вузьких шахт, працюючи в темряві, без електрики і спеціального обладнання. Це головна загадка, яка ставить у глухий кут як геологів, так і істориків усього світу. Де ж сховався весь видобутий ґрунт, де ці 5 мільйонів тонн каменів? Адже при видобутку такого колосального обсягу породи на поверхні повинні утворитися гори відвалів, величезні терикони, які були б помітні навіть з орбіти. Але в околицях Дерінкую ландшафт зберіг свою первозданну чистоту, і ніяких слідів масштабної розробки не спостерігається.
Що сталося з цим каменем? Чи зник він, розпорошений невідомою технологією, чи був використаний в іншому якості? У селах Каппадокії старі досі шепочуть стародавні перекази про те, що ці міста виникли за одну ніч. За їхніми словами, їх творцями були не люди, а джини, могутні істоти з вогню, що володіють здатністю керувати матерією силою думки. Існують і інші легенди, які свідчать, що міста побудували таємничі ангели, які спустилися з небес, щоб сховатися від гніву богів своїх обранців. Пробираючись цими нескінченними, стискаючими коридорами, відчуття липкого страху і чиєїсь присутності не покидає вас ні на хвилину. Низька висота стель, що не перевищує 1,5 метра, змушує людину постійно пригинатися, немов у позі підпорядкування. Стіни тиснуть своєю вагою, прямих ліній тут немає, все округлене і плавно перетікає, створюючи враження не людської архітектури, а нутрощів гігантської живої істоти або нори невідомого звіра. Офіційна наука пояснює це явище вулканічним туфом, стверджуючи, що це м'яка порода, яка легко піддається обробці. Дійсно, туф м'який і обробляється без особливих проблем, але м'якість породи ніяк не пояснює вражаючу логістику будівництва. Як же тисячі робітників могли дихати в тісному, незатишному забої, поки не була споруджена складна система вентиляції? Як вони освітлювали внутрішні приміщення, не виснажуючи при цьому дорогоцінний кисень димлячими смолоскипами? І головне, навіщо витрачати такі колосальні нелюдські сили на те, щоб піти глибоко під землю, якщо на поверхні по всій видимості достатньо місця для життя? Розмах виконаної роботи говорить про те, що це було не просто бажання сховатися від дощу або набігу ворожої племені. Такий грандіозний проект вимагав колосальних ресурсів, жорсткої централізованої організації та знань в області інженерної геології, яких, як стверджує наша історична наука, на той час не існувало. Те, що почалося з зникнення курки, перетворилося на одну з найзагадковіших. З надр Каппадокії зникли мільйони тонн каменю, але навіть ця масштабна загадка не зрівняється з головним лякаючим питанням. Що спонукало 20 тисяч людей, маючи доступ до родючої Анатолії, добровільно приректи себе на життя у вічній темряві і могильному холоді? Це не був вибір, це була відчайдушна смертельна втеча, вимушена евакуація, породжена жахом, який виходить за межі будь-якого опису.
Дерінкую не варто називати містом у звичному розумінні цього слова. Це гігантський герметичний бункер, створений з вражаючою інженерною точністю і має єдине завдання – гарантувати абсолютне виживання. Кожна деталь цієї складної кам'яної структури говорить про те, що її мешканці готувалися не до швидкого зіткнення з сусідами, а до масштабної, затяжної загрози, яка могла настати в будь-який момент. Перше, що кидається в очі будь-якому сучасному інженеру, який зважився спуститися в цю кам'яну безодню, це продумана до дрібниць система захисту. Це не якісь примітивні фортечні стіни, які легко зруйнувати тараном або обійти з флангів, а багаторівнева, глуха ізоляція від зовнішнього світу, що забезпечує повну герметичність. Основу цього захисту складають багатотонні кам'яні колеса. Вони нагадують величезні масивні жорна, що досягають ширини більше 1,5 метрів і важать кілька тонн кожне. Їх призначення – в лічені секунди перекрити всі проходи між поверхами і, що особливо важливо, повністю заблокувати всі виходи на поверхню. Найбільш вражаюче в цій захисній системі її витончена, межуюча з параноєю, механіка. Ці величезні кам'яні затвори можна було переміщати і надійно закріпити тільки зсередини. У разі, якщо зовнішній ворог якимось чином проникав на верхній рівень, він стикався з непроникною, нерухомою скелею, яку неможливо було зрушити, навіть за допомогою десятків найсильніших і найвправніших воїнів. В інших підземних містах, таких як Осконак, були виявлені схожі, але більш складні системи захисту. У них використовувалися вузькі, тиснучі коридори і смертельні пастки. Крім коліс дверей, будівельники Осконака спорудили спеціальні дірки смерті в стелях тунелів. Ці отвори призначалися для того, щоб на незваних гостей скидати гаряче масло або окріп, представляючи собою останній відчайдушний бар'єр перед входом в житлові зони. Зрозуміло, що люди, які зводили ці споруди, відчували не страх, а справжній приголомшливий жах перед невідомою, але неймовірно сильною загрозою, здатною подолати навіть кілометри скельних порід. Однак найдивовижніша і, без сумніву, найважливіша інженерна задача Дерінкую – це забезпечення повітрям. Місто розташоване на глибині понад 80 метрів, і для підтримки життєдіяльності 20 тисяч людей і тисяч голів худоби необхідний постійний і безперервний приплив свіжого повітря.
Щоб вирішити це завдання, була розроблена надзвичайно складна і неймовірно продумана система вентиляції, яка, за різними підрахунками фахівців, включала в себе 15 тисяч шахт. Ці вертикальні колодязі, точно розраховані за діаметром і глибиною, гарантували безперебійну циркуляцію повітря навіть на найглибших 18 рівнях. Сучасні інженери, ретельно вивчаючи цю систему, роблять вражаюче відкриття. Будь-яка навіть незначна помилка в розрахунках діаметра або кута нахилу шахт призвела б до миттєвого задушення всіх мешканців через кілька годин, коли кисень був би повністю витрачений світильниками і диханням величезної кількості людей. Важко собі уявити, як стародавні будівельники, освітлюючи свою роботу за допомогою примітивних глиняних ламп, могли здійснити такі складні аеродинамічні розрахунки без сучасних формул і інструментів. Це знання перевершує те, що ми зазвичай називаємо бронзовим або залізним століттям. Творці Дерінкую, схоже, володіли знаннями, недоступними нам, людям ХХ і ХХІ століть, і змогли реалізувати їх тільки за допомогою комп'ютерів і високоточних вимірювальних приладів. Ці величезні шахти мали не тільки критичне значення для подачі свіжого повітря, але й були єдиними джерелами питної води. Глибокі колодязі, пробурені в твердій скелі, досягали підземних водоносних горизонтів, що дозволяло автономно існувати протягом тривалого часу. Те, що колодязі починалися всередині самого міста, а не за його межами, свідчить про те, що жителі Дерінкую не довіряли зовнішньому світу і прагнули до повної ізоляції. Вони були переконані, що в разі виникнення будь-якої загрози на поверхні, їх єдине джерело води не буде зіпсоване або перекрите ворогом. Це не просто укриття від набігів, а автономний герметичний комплекс, призначений для тривалого проживання тисяч людей. Така масштабна споруда необхідна в ситуації, коли мова йде не про короткострокову загрозу, наприклад, набіг кочівників, які підуть через кілька днів, а про глобальну довгострокову небезпеку, здатну зробити життя на поверхні абсолютно нестерпним. Але від кого ж вони насправді ховалися? Чи були це ворожі сусіди, про яких в легендах розповідають як про постійних руйнівників цієї землі? Стародавні перекази і місцеві легенди розповідають зовсім про інше. У цих краях часто переказують історії про так звану кам'яну хворобу або війну богів у небесах, яка, за переказами, змусила людей піти вглиб землі, щоб врятуватися. У деяких з них згадуються високі світловолосі істоти, що прибули з півночі і несуть за собою крижаний холод і повний хаос.
Не зумівши перемогти ворогів на поверхні, люди почали рити під землю, щоб сховатися від їх погляду і руйнівної сили зброї. Ці стародавні перекази пропонують лякаюче, але логічне пояснення. Можливо, вони ховалися не від своїх одноплемінників, а від істот, що володіли технологіями, здатними знищити все життя на поверхні або отруїти атмосферу. І, розглядаючи 15 тисяч вентиляційних шахт, що бездоганно фільтрують повітря, важко не повірити в найгірше. Це був ковчег, зведений в паніці і відчаї, призначений для порятунку всієї цивілізації. Якщо технології такі неймовірні, то хто ж їх створив, якими руками і, найголовніше, коли це сталося? Як завжди, офіційна наука, обмежена рамками загальноприйнятої хронології, пропонує нам вельми похмуру і сумнівну відповідь. Підручники стверджують, що будівельниками були фригійці, народ VIII століття до нашої ери, які мали лише примітивні мідні зубила. Уявіть собі на мить таку картину. Тисячі людей, працюючи методично, в повній темряві і тісноті забою, за допомогою мідного інструменту видобувають 5 мільйонів тонн твердої вулканічної породи. Чи були б вони в змозі винести такий величезний обсяг на поверхню, не залишивши жодної, навіть найменшої купки відвалів, які неминуче перетворили б навколишні пагорби на гори будівельного сміття? Це не просто помилка в підручнику, це явна, глузлива зрада історії, яка намагається переконати нас у неймовірному. Мова йде про те, що будівництво Дерінкую з його бездоганними аеродинамічними розрахунками і грандіозними розмірами не просто немислиме для VIII століття до нашої ери. На думку провідних фахівців в області геології, його зведення виходить за межі технічних можливостей не тільки VIII століття, але і нашої цивілізації аж до середини XIX століття. Єдине пояснення, яке може бути запропоновано дослідником, досить сміливим, щоб прийняти масштаб цього божевілля, криється в області забороненої, забутої технології. Камінь не був винесений назовні. Камінь зникав сам по собі. Уявіть собі процес, який не руйнує породу, а немов пилить її, перетворюючи на дрібнодисперсний невагомий пил. Вивчаючи ідеально гладкі, немов оплавлені стіни деяких тунелів, деякі інженери припустили, що вони були оброблені тепловим або навіть звуковим способом. Можливо, мова йде про низькочастотний резонанс або потужний енергетичний промінь, який міг би дезінтегрувати або плавити скелю без залишення слідів.
Ось чому в Дерінкуї немає наскельного живопису, який зазвичай залишають стародавні цивілізації. Їм не потрібно було прикрашати стіни, адже вони були результатом стрімкого промислового процесу. Їм не довелося витрачати століття на виривання притулку, вони зробили це швидко, в умовах паніки, застосувавши силу, яка, здавалося б, доступна тільки богам або архітекторам. Якщо не прості фрігійці, то хто ж міг бути цими архітекторами? Єдину, нехай і потужну, підказку дають нам місцеві легенди, про які ми вже згадували. У них йдеться про джинів, істот, народжених з бездимного вогню і наділених здатністю керувати матерією, або про світловолосих велетнів з півночі, що прийшли з крижаним холодом і абсолютним руйнуванням. Подивіться на світову міфологію, і ви виявите, що легенди про підземні укриття, створені таємничими силами, зустрічаються на всіх континентах. Від тибетської Шамбали, прихованої під сніговими вершинами, до ірландського Туата де Данаан, всюди є історії про стародавні, високорозвинені цивілізації, які пішли під землю після якогось глобального катаклізму. Можливо, Дерінкуй всього лише одна з брам у цю всесвітню мережу, фрагмент єдиного планетарного ковчега, створеного не для порятунку всього людства, а для порятунку його еліти, найбільш розвиненої частини. Найбільш імовірною і водночас найбільш лякаючою версією є геологічна катастрофа. 10-12 тисяч років тому стався катаклізм, який знищив високорозвинену цивілізацію. Можливо, це був зсув полюсів, що миттєво змінив клімат, або ланцюг найпотужніших землетрусів, викликаних падінням величезного метеорита. У цьому випадку бункер призначався не для захисту від зовнішньої загрози, а для порятунку від самої планети, яка, немов збожеволіла. Товста скельна стіна служить ідеальним захистом від радіаційного фону, який міг виникнути в результаті космічного удару. 15 тисяч вентиляційних шахт, що ведуть на поверхню, це ефективний спосіб пасивної фільтрації забрудненого повітря. У світлі цього Дерінкуй перестає бути загадкою. Він виступає науковим підтвердженням існування стародавньої цивілізації, яка передбачала свій кінець. Але найтемніша і найзловісніша загадка – це те, що сталося з цією історією в кінці. Якщо Деринкуй був ідеальним герметичним ковчегом, покликаним забезпечити виживання на десятиліття, то чому його залишили? Не було ніяких ознак штурму. Двері не були зламані. Вони пішли самі, поспішно, залишивши запаси і майно, немов рятуючись від раптової епідемії.
Що ж могло статися в цьому абсолютно безпечному притулку, щоб змусити 20 тисяч людей віддати перевагу ризику зараження на поверхні гарантованій смерті в глибині? Єдина відповідь, яка відгукується в душі Дерінкую, наводить на думки про містичний жах. Їх знайшли. Архітектори або ті, кого вони так боялися, виявили місце їхнього укриття. Багатотонні кам'яні ворота, призначені для оборони, виявилися марними проти сили, здатної керувати матерією і проходити крізь камінь. Уявіть, після довгих років життя в безпеці, раптово в самому серці підземного міста світло в світильниках гасне. З глибин, з найменш вивчених ярусів, звідкись знизу лунає гул, не схожий на шум вентиляційних шахт. Це не механічний звук, це попередження. Жителі Дерінкую, які володіли технологіями, недоступними нам, можливо, отримали сигнал тривоги, який не залишав місця для сумнівів. Розуміючи, що їхнє притулок, задумане як захист від катастрофи, перетворилося на герметичну пастку для зустрічі з творцями або мисливцями, вони бігли нагору. Це була не відчайдушна спроба врятуватися, а втеча з метою розсіятися і розчинитися в світі, який вже не був їм призначений. Деринкую не просто місто мертвих. Це пам'ятник невисловленому жаху, місце, де цивілізація усвідомила, від них неможливо сховатися, якщо вони захочуть тебе знайти. І таємниця їх зникнення досі зберігається в мовчанні, тихо шепочучи з глибини кам'яних руїн. Таємниця їх зникнення досі зберігається в безодні. Тихо і холодно вона шепоче нам з глибини, нагадуючи про те, що все створене може бути знайдено.